Вітаю, друзі! У відомій, навіть легендарній газеті «Україна молода» з'явилося нове розслідування Тетяни Пархомчук з назвою «Фесбешне православ'я». Сенсаційним у цій статті є те, що, по суті, УПЦ МП в Україні завжди була поза законом. Навіть в юридичному сенсі вона не була зареєстрована повноцінно, так як того вимагає законодавство. Отже, трошки історії, і дозволю собі цитувати Тетяну. Вона е, звертається до дев'яностого року, коли Архієрейський собор Російської православної церкви надав українському екзархату статус церкви УПЦ МП. Український екзархат ніколи не був окремим релігійним утворенням, а просто адміністративно-територіальною одиницею. Зрозуміло, що й статуту юридичної особи він не мав. Так от, вся історія, по суті, початок формування УПЦ МП звівся до того, що Філарет, тоді митрополит Київський і Галицький, дещо розраховував на статус патріарха Московського. І він, звичайно ж, розумів цінність Київської кафедри і Київської митрополії, тому що, по суті, Філарет дуже освічена людина, і він розумів, що базово для, скажімо, повернення в світове православ'я Київська кафедра є значно вигідніша, ніж прибита ка ге бе московська кафедра. По суті, в Москві церква була і залишається елементом держави і елементом зовнішньополітичних ігор. Але перспектива постання української держави, звичайно, підштовхувала і Філарета, і він в дев'яностому році спромігся перейменувати екзархат Українську православну церкву. Ну, навіть в союзному законодавстві до дев'яностого року церква не мала статусу юридичної особи. Ну і, відповідно, в Україні також. А от двадцять другого квітня дев'яносто першого року виходить закон України про свободу совісті і релігійні організації. двадцять другого квітня це ще була У Ер Ес Ер. І, е, ну, по суті, скажімо так, залишки У Ер Ес Ер, бо е, трансформація держави в демократичну відбувалася досить швидкими темпами. Вже в дев'яностому році був, був прийнятий, як ви пам'ятаєте, е, Декларація про незалежність, і все, ну, ситуація розвивалася таким чином, що в Україні незалежність бути. Так от, коли в Україні з'явився закон про свободу совісті, то церква жила за внутрішнім документом, за внутрішнім статутом, і ну, це було просто, ну, як статут, який не потребував затвердження в юстиції. Він був внутрішнім документом, оскільки нібито вважалась церква поза законом. І тоді практики церковних статутів реєструвати в юстиції не існувало. Але е, якраз е, з постанням закону про свободу совісті е, виникла необхідність таких зовнішніх позацерковних репрезентацій, тобто комунікацію з державою треба було якось підтримувати. І що було? Тут пані Тетяна цитує Валентина Волинця, адвоката, і стверджує, що статут, котрий ухвалений одинадцятого лютого дев'яносто першого року священним синодом У П Ц М П до прийняття закону, необхідно було повернути на доопрацювання, щоб привести у відповідність із новим законодавством. Але ніхто так не зробив. Автори цієї правової афери центровим питанням, котре є майно, пішли далі. Тобто була усталена система відносин, ну, певна традиція в стосунках із владою, із, до речі, з тим же самим К Г Б і Компартією, але була ж, ну, було церковне майно, тобто була мережа монастирів, була мережа церков і була своя така своєрідна економіка, не дуже прив'язана до держави. Тобто, що, на що пішли у, в У П Ц М П? Вони е, до статуту додали свідоцтво, те, яке використовувалось для операцій в банкових, в банківських установах. Тобто, е, по суті, У П Ц М П так і не стала юридичною особою. Момент реєстрації статуту п'ятого серпня дев'яносто першого року можна вважати вчиненням злочину. Тут і службове підроблення, зловживання владою та службовим становищем, що є кримінальним злочином, вважає адвокат Волинець.
І саме це потребує правової оцінки для того, щоб у релігійному середовищі України відновити законність. У грудні дев'яносто восьмого року Собор єпископів У П Ц М П ухвалив нову редакцію цивільного статуту, а через рік було затверджено указ про його ухвалення. І раптом цей оновлений статут виявляється документом вже, увага, Київської, а не Української митрополії. Один злочин тягне за собою інший, бо для того, щоб утворити саме Київську митрополію, необхідно було скликати помісний собор. Він і тільки він може прийняти рішення про зміну однієї назви на іншу або створення нової митрополії з новою назвою. А цього не було зроблено. Словом, церква вже на той час наскільки інерційно е, вросла у, я б сказав, поняттєві, ну, по поняттям стосунки із владою, бо, е, по суті, тоді вже е, митрополит Володимир Сабодан був великим другом влади, великим другом Кучми. Всі, вся партія регіонів, ну тоді ще не партія регіонів, вона теж безвилазно сиділа в Московському патріархаті. Тобто згадати хоча б дивовижну історію, яку я сам спостерігав, коли до Києва привезли, здається мені, мощі святого Пантелеймона. Ну і народ ломанився, ломанувся до цих мощей, і тодішня влада, прем'єр Ющенко, за наказом Леоніда Даниловича Кучми, вся, так би мовити, наша елітка сіла в свої дорогі автомобілі, перекрили доступ до мощей, і вся ця величезна делегація відвідала е, Володимира Сабодана. Ну, там же, там були, ну, дуже щедрі, так би мовити, столи, е, грайливі меди, які веселили уяву. І одна з присутніх міністерок, дама, сказала: ну, та я буду вино. На що Леонід Данилович ствердно сказав, що всі, всі п'ють горілку. Ну і дамі підсунули серйозний такий потир, грам на триста горіляки, який треба було вдути. Ну, це такі були ігри, так би мовити, тогочасної еліти. Але суть в іншому. Суть в тому, що оця, ну, оці понятійні стосунки, коли, по суті, церква вже на той час ставала е, таким серйозним економічним кластером, і довкола цього кластера е, наросло дуже багато всяких чиновницьких оборудок. Справа в тому, що в структурі Кабінету міністрів існував підрозділ, який називався комісія, комісія з гуманітарних питань. Суть її була в тому, що Через цю комісію проводилися всілякі розмитнення в інтересах церковних організацій. Тільки ці розмитнення інколи були супердивовижні. Розмитнювали мерседеси, розмитнювали сотні тонн е- оселедця на церковні організації під е- гаслом «насувається піст і треба щось робити». Я, працюючи в Кабінеті міністрів, тоді е, мав за дорученням прем'єра е, сходити в цю комісію і для одної з громад У Ге Ка Це е, ну, вибити дозвіл на ввезення всього-навсього міді на покриття, ну, на дах церкви. Це був, ну, це були копійчані, так би мовити, вимоги, і оскільки це було доручення прем'єра, то на мене ці чиновники дивилися як на зрадника, як на шахрая, який в них забирає їхні гроші. Тому оце понятійне співіснування з державою, яке пізніше вилилося у, по суті, ну, скажімо так, пропагандивний сервіс в інтересах влади з боку У Пе Це Ем Пе, він з одного боку розслабив У Пе Це Ем Пе, тому що ну, цим, особливо після смерті Володимира Сабодана, визріли якісь такі стосунки вже в засос, що називається, що ніхто ні на які закони, правові норми вже, по-моєму, не дивився. Ну, згадаймо, як передавалося в вічне користування, то лавру передавали, то ще щось, то, то по-моєму, Почаївську лавру передали так, на якихось, за якимись лівими паперами. І оце е, якраз е, співіснування ділків чиновницьких і, і релігійної структури. Хочу нагадати, що У Пе Це Ем Пе на той час стала найбільшою торгівельною мережею в Україні. Це одинадцять тисяч, е, по суті, торгівельних точок, де безмитно і безакцизно торгували сувеніркою, ювеліркою, поліграф-продукцією, ну, і свічечками, звичайно. Я вже не кажу про треби, коли раптом церква зробила свій циркуляр, що по чому, так би мовити. Я вже жартував, що треба було на Хрещатику, треба на Хрещатику було розставити термінали. Якщо треба на сповідь йти, то підходиш до термінала, закинув десять гривень, там натиснув свої особисті дані і витягнув чек, і можеш показувати, що ти вже сходив до, до сповіді. Тобто УПЦ МП дуже швидко комерціалізувалася, і ми ж бачимо на прикладі Києво-Печерської лаври, що в поведінці цієї попівської знаті було відчуття, що їм закон взагалі не писаний. Згадаймо історії, коли Павло Лебідь, настоятель лаври, накидався на журналістів, як він проклинав якихось поліцейських, як він, врешті-решт, незаконна забудова на території Києво-Печерської лаври на мільйони доларів, і ніхто за це не ніс ніякої відповідальності. Причому і дозволи вони собі не дозволяли, дозволяли не оформляти, <laughs> так би мовити. Так от, все це затягнулося, і якщо в дев'яносто дев'ятому році УПЦ МП провела помісний собор, точніше збиралась провести, то вони раптом згадали, що за, за час після вісімдесят восьмого року, коли ця мережа багатіла і розросталася економічно, е, е, тому там шахронули трошки і змінили дату е, створення Київської митрополії на дев'яносто перший рік. Е, хоча формальне оформлення відбулося таки в дев'яносто дев'ятому році. І це ще одне шахрайство з документами. Так що, за висновком е, пана Волинця, де юре Київської митрополії Московського патріархату не існує з простої причини відсутності відповідного уповноваженого на це рішення уповноваженого на це органу. У дві тисячі сьомому році синодальна комісія, куди входили світські особи, зокрема юристи, рекомендували вже вживати замість українська Київська митрополія. Але така комісія також не має права механічно міняти назву митрополії. Також одне з важливих питань матеріальне. Воно стосується майна, що передавалось компартійними органами в дев'яносто, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — дев'яностих роках, ще до проголошення навіть незалежності. Акти цих передач також нікчемні, а рішення нелегітимні, бо не мала права ка пе ер ес передавати на реєстрацію будь-яке майно суб'єкту без юридичного статусу. Уявляєте? Тому <laughs> ми маємо справді сенсацію, ми маємо справу, справу, справу із фантомом правовим. Тобто УПЦ МП за тридцять років незалежності лише, я б сказав, погіршувала своє правове становище, уникаючи нормалізації, введення, ну, виведення своїх стосунків з державою на чисто правові, в чисто правові рамки. І тепер от історія, коли в країні з'являється канонічна церква Коли церква отримала Томос, як може співіснувати в, на території України інше, інше православ'я? Не може. Все православ'я на території України, згідно Томоса, є, по суті, має влитися в єдину помісну церкву. Отже, по суті, сама, саме нехлюйство У П Ц М П створило обставини, за яких е, можна, не дуже напружуючись, е, ну, встановити, скажімо, історичну справедливість. Це мені, до речі, дуже нагадує історію із протягуванням Росії на місце Радянського Союзу в Радбез ООН і, ну, і в ООН. Ми маємо абсолютно комічну історію, коли Росія, яка не була ні членом, засновником, ні, ні членом Радбезу, мало того, що стала по якійсь дивній процедурі, замістивши Радянський Союз в ООН, ще й членом Радбезу, але ж ми не маємо документів про набуття членства в ООН Російської Федерації. І це далі тягнеться, хоча, в принципі, в Україні час так само ставити остаточно і безповоротно акценти, хто, чому, чому Росія набула е, членства в Радбезі і членства в ООН, е, особливо в Радбезі, е, якщо, ну, наприклад, всі активи Радянського Союзу ділилися між засновниками Радянського Союзу, і Україна, яка має частку у загальносоюзному майні десь сімнадцять відсотків, чому вона не отримала сімнадцять відсотків своєї ваги в Радбезі ООН? Я вже не кажу про нерухомість, тобто посольства, які, з якими Російська Федерація так і не поділилася з Україною. Ну, Бог з ним, Україна розбудувала свою мережу посольств, але ну, така історія із цим У П Ц М П, і, е, по суті, зараз можна е, взагалі-то відкривати слідство і е, шукати винних, чому так багато років ніхто серйозно не проаналізував. Це найперше, це питання до Міністерства юстиції України. Ну, я вам скажу чому. Тому що попики вчасно носили, так би мовити, в них був дах у вигляді такої інституції, як е, е, ну, Держкомітет з питань свободи совісті, потім е, нацменшину, ну, його так, його переформатовували, зараз це департамент Міністерства культури. Ну і е, саме цей департамент разом з Мін'юстом мав би зараз встановити е, істинну природу речей і розслідувати взагалі Як, яким чином після дев'яносто першого року У П Ц М П передавалися об'єкти нерухомості, коли вона, по суті, не була зареєстрована належним чином у державі, а отримувала на е, сотні мільйонів доларів об'єктів. І що найдивніше, що за цей час через цю торгівельну мережу церковну прокачали е, декілька десятків мільярдів доларів за роки незалежності. Тим більше, що дуже багато об'єктів будувалися коштом місцевих громад і передавалися в користування У П Ц М П. Ну, зараз громади схаменулися і починають переходити в Православну церкву України, але загалом питання з У П Ц М П можна було б вирішити досить легко, оскільки нікчемність всіх правових актів і нікчемність її реєстрації доведена юристами. Але ж чиновники не хочуть цього бачити. Чому? Тому що на Банковій все ще розраховують мережу У П Ц М П використати з пропагандивною метою, як їхні попередники. Наша ж нинішня влада – це ж вихованці партії регіонів. Це молоді регіонали. І вони ну, не можуть, вони як, як крокодил, який вчепився за рясу цієї У П Ц М П і думає, що У П Ц М П витягне цього крокодила із якогось болота. Так і Банкова вчепилась за це У П Ц М П і мріє, що У П Ц М П витягне їм, ну, вибори для якоїсь політсили проросійської в перспективі потім юзати цю політсилу в парламенті. Тому от зараз буде дуже принциповий момент. Ця публікація, вона більш ніж резонансна. Ну, свідчень про оце нехлюйство правове було багато. Але зараз ситуація загострюється, тому що чим більше влада буде чіплятися за У П Ц М П з метою справді поюзати їх у виборчій кампанії, тим більше політичні опоненти будуть витикати владі. Але тут важливо інше. Чому влада саме чіпляється за московську церкву? Хоча назвати віруючими цих людей, ну, починаючи з всякого там, ну, Зеленського, закінчуючи, не знаю, Бакановим, який, і Смірнов, які там клянуться, що вони віруючі, глибоко віруючі, і ходять до церкви. Але це якийсь просто, ну, клуб лояльності до Москви і, і не більше. Не вірю я в щирі релігійні почуття цих всіх персонажів із орбіти партії регіонів. Ну не вірю. Ну, ну воно, розумієте, ну, це або хрестика зніме, або труси натягни називається. На цьому будемо закінчувати. Абсолютно резонансна історія. Поділіться цим відео, аби розуміти, з чим ми маємо справу. Дякую вам.
І віримо в наші Збройні Сили, в наших воїнів. Слава Україні!